До 24 лютого він мав будівельну справу і навряд чи міг подумати, що після початку повномасштабної війни візьметься за зброю та буде розбивати російську техніку. Сьогодні маємо для вас цікаве знайомство. Андрій Таран із першого дня війни став на захист України. І з ним поговоримо про мотивацію, про те, до чого швидко звикаєш на війні, та про визначальні для Сум військові операції. Андрій, розкажіть, будь ласка, як для вас взагалі розпочалася війна і як ви зустріли 24 лютого? Можете зараз згадати?
Так, згадаю, 24 лютого, прокинувшись вранці, я вже через повідомлення інтернету зрозумів, що вже почалась війна. Я поїхав до міста, бо в мене були справи, я займався будівельним бізнесом. Ну, у мене бригади будівельні, мілкі роботи, такі квартири там. Я приїхав, віддав ключі ну, замовникам, щоб, ну, на мені ключі їх квартир там не висіли від об'єктів. І потім зателефонував всім співробітникам, сказав, що ми на роботу не виходимо, почалась війна. Кожен вирішує поки що сам, як далі буде. А сам поїхав назад у село. І якраз почали йти колони. Ну, вони дійшли до Сироватки, до нижньої, до річки, і зупинилися. Я зв'язався зі своїм братом, бо його напередодні викликали до військкомату, і я знав, що він уже десь знаходиться у військах. Постійно тримав зв'язок, рахував, що їде, куди їде, а потім так було аж до вечора. Потім, коли стемніло, я перевдягнувся і пішов у Суми пішком.
На той час у Сумах уже йшли бої, а біля артучилища було скупчення техніки. Довго не думаючи, Андрій пішов проситись стати на захист міста та України.
Кажуть, що ти хочеш? Кажу, воювати, каже, нас місць нема. Кажу, ну, кажу, я все буду добровольцем, кажу, без місць, дайте мені зброю. Ну, вони кажуть, кухарем підеш? Кажу, та мені будь-що. То вони мене записали кухарем, відвели до командира. Присягу я склав тут на місці, бо я не служив, немає військової спеціальності ніякої нема. Я навіть срочної служби не служив.
Далі набивав набої у магазини, дивився, чим займаються інші. Коли усіх розпустили, допомагав перевозити зброю. Однак, згадує Андрій, хотілося виконувати більш серйозні завдання.
Ви самоорганізовувалися самостійно?
Самостійно. Уже ми почали тягати все, що можливо. Ми думали, що буде наступ із цього боку, ну, считай, з Курського боку.
І ми почали будувати блокпост, нас було небагато спочатку, десь чоловік 7, потім до нас почали доєднуватися люди, йти проситися. Я посадив одного чоловіка, щоб він писав зброєю, без зброї, писав списки, хто це. І так нас, ну, там і військові підтягувалися. Ну, так як виявилося, що нас якби розпустили, ми почали самоорганізовуватися.
Дисципліна, порядок, чергування. Усі працювали як єдиний механізм та заради спільної мети – знищити ворога.
27-го до нас прийшли два чоловіка, молодих ну, таких, як я, хлопаки, і кажуть, що можна ми вас харчуватися будемо, бо в нас вже харчування везли, все було. І як з'ясувалося, це був, як я потім вияснив, я навіть довго і не знав, що він офіцер, що він в чині майора Андрій Авраменко, який загинув. І він каже, я, каже, планую на завтра виїздити на околиці. Я кажу, теж планую. Я теж повідомив своїм, кажу, якщо є хто, що готовий за мною виходить назовні, ну, тобто з міста. Завдання я прямо казав, ми будемо бити. Колони бити, будемо палити, що получатиметься. Кажу, я не військовий, але я знаю, що в нас вийде. 28-го поїхали в напрямку Низів. І там у нас в планах було, там стояв біля річки, стояв пост ну, противника. Танки, БМП, там дуже, десь 4 БМП, 2 танки, кулеметники сиділи під мостом, ну так вони там закріпилися основально. Ми хотіли розбити його. І це ми 8 чоловік поїхали туди воювати проти цього блокпоста.
Війна у нас іде не один рік, і до 24 лютого про повномасштабне вторгнення говорили майже усі. Ви одразу свідомо розуміли, що ви будете брати зброю і йти воювати, спираючись на те, що ви цілковито цивільна людина була.
Я скажу так, ще напередодні, десь за рік, я знав, що буде вже повномасштабна війна. Ну, це відчуття було, я не знаю, може внутрішнє, я людина віруюча, тому відкликаюся те, що в серці твориться. Коли 24 лютого так сталося, то, ну, вранці, ну, навіть, ну, ночі, я вже відчув, що вночі, що мені треба йти туди. Просто от йти і все.
І що було першим з таким ваговим, що ви можете згадати?
Я можу сказати, нам давали завдання поїхати, наприклад, у Білопілля, завдання було мобільним групам. Це як ми себе вважали, що ми мобільна група і що наше завдання виїздити і атакувати колони, місця їхньої дислокації. Що ми робили? Те, що в мене з 28-го почало, ну, якби, получатися, і от Це бої. Це бої, розбивати їхні блокпости, колони, конкретні справи на враження ворога. Все. Більш мене нічого на той час не інтересувало. Мінус 3 танка і сало. В общем, втрати противник несе. Ми працюємо.
На сьогоднішній день яку маєте військову спеціалізацію?
Я солдат-стрілець
Угу. І із таких найвагоміших військових досягнень на сьогоднішній день, що можете згадати?
стрілецької роти.
Особисто ті, які показали вам, що все було не дарма з першого дня, що не дарма було те, що ви дійсно пішли, взялися за зброю.
Ну, по-перше, з самих перших днів ми зрозуміли, що ми можемо чинити супротив і що ми можемо їх перемагати. Це якби показало в першому же бою. Коли ми спіткнулися з тим, що під низами ми таки вступили в бій, два БМП почали по нам працювати, вони перші відкрили вогонь, ми на них якби вискочили в лоб. Найвагоміше те, що якби 7 березня під Іволжиною нас покликали, коротше, на допомогу вранці. Там уже був бій. Була колона із бензовозів, там кунги. Вони їх розстріляли. Ми приїхали, вже долавлювали полонених там, посадили їх в автівку, і тут з Юнаковки телефонує, ну, людина, яка спостерігала за, що каже, на допомогу цим вийшла колона із бронетехніки, танки, каже, БТРи, тігри. Коли ми відпустили цих хлопців, що перші відпрацювали, відступить, а 7 чоловік нас зробили засідку і очікували на це підкріплення. Ну, як виявилося, що противник вперед висунув танк і «Тігр» як розвідку. Він дійшов до місця, де ця подія, де був бій, де горять їхні бензовози. Обстріляв наш ліс в нашому напрямку, все, почав рухатися, і ми з першого пострілу з РПГ його підбили, танк. І обстріляли «Тігр», і він розвернувся, почав відходити, і завернули вони всю цю колону. І через тиждень тільки ми з'ясували, але це була нам, ну, хороша якби звістка, що на цьому напрямку вони з 7 березня більше не заходили.
Скільки загальна кількість танків, яка була підбита?
Сім танків ми це групою знешкоджили, 7 танків. Хоча б один танк знешкоджений – це втрати противника, а значить і його страх, що тут дають опір. От Суми показало, чим взагалі. Просто ці напади на колони, Такі, якби, короткі бої, звідкіль беруться якісь партизани, ну, б'ють, вони навели на них жах, насправді.
Ви працювали разом із побратимами. Розкажіть, будь ласка, хто вам допомагав у всіх завданнях? Хто ці хлопці?
Ну, група в нас костяк був, це Андрій Авраменко, Андрій Горбатенко, Юхим Коломієць, Романенко Володимир, Кучеренко Роман, Віталій Чирік. От, це був костяк, з якого ми почали працювати, якби доєднулись, від'єднулись. Небайдужі поряд такі люди, які виявилися зараз. Зараз я розумію, що завдячуючи тим хлопцям, у нас все так гарно получалося. Слава Богу, ми під час цього з нашої групи ми нікого не втратили.
Хочу запитати вас про російську армію. Ну, із того, що ми бачимо зараз, ось люди, українці, умовно ділять її на такі категорії, що перші – це мародери конкретні, які вивозять все з окупованих територій. Другі – це дуже жорстокі вбивці і гвалтівники, це нам показали Ірпінь, Буча і не тільки. Що ви взагалі можете сказати про російську армію? Яка вона?
Коли я в Тростянець після того, як його звільнені, от вчора вигнали їх, а ми приїхали там, супроводжали гуманітарну колону. І, ну, хлопці поліцейські кажуть, що там он, хлопця треба достати. Коли хлопця достали, я це бачу на свої очі, що вони знущались над ним, вони виколили йому очі, вибили всі зуби, зробили, ну, там живого місця на ньому не було. Потім застрелили в голову, кинули в канаву, ходили туди, опорожнялися в туалет. Ну хіба це люди взагалі? Що може у людини, ну, яка крайність може бути, щоб таке вчиняти?
До чого швидко звикаєш на війні?
То я ніколи не думав, що я такий зможу до всього. Я ж кажу, навіть зараз я навчаю підрозділи добровольчих формувань працювати із РПГ. Я думав собі за рік до цього? Ні. Бо я навіть не знав, як РПГ працює. А зараз, ну, після практики, яку, на жаль, мені прийшлося пройти таким шляхом, я навчаю добровільні формування, свої підрозділи навчаю працювати з РПГ-7В, тобто противотанковим ручним гранатометом.
Найболючішою втратою на війні чоловік вважає загибель свого побратима Андрія Авраменка.
Подбитый российский танк. Бог с нами.
А найбільшою мотивацією – звільнення землі від ворога, на якій будуть жити діти та онуки.
Перед інтерв'ю ми з вами говорили взагалі про такий військовий феномен, як оборона Сум, по-іншому тут сказати не можна. Мало хто вірив, що так дійсно може бути. Як взагалі, що ви можете сказати з цього приводу?
Так,
Ви сподівалися, що так може бути, що дійсно?
та ні, звичайно, ні на що не сподівався, не уявляв, просто робив від себе якісь залежні речі, ну, що я міг. І єдине, що вірив, що я вірив в те, що Україна переможе. Ми коли йшли на бій, ми постійно молилися і ми казали, ми повинні повернутися всі разом, але при цьому якомога більше знешкодити ворога. Це було кожен раз.
Якою ви хочете побачити Україну після перемоги?
Після перемоги я хочу бачити Україну чесну, заможню. І найголовніше, щоб кожна людина відчувала ту свободу, за яку ми зараз боремося.